Десять років в I T-компанії.
Я працюю на SoftServe, займаю позицію проджект-менеджера, керівника проекту. На цій ролі я вже близько чотирьох років, але з SoftServe я насправді дуже давно. Я одна з тих небагатьох, ну я думаю, що небагатьох людей, які такі дуже-дуже лояльні до компанії і які залишаються з компанією вже понад десять років. Тобто у мене нещодавно була річниця, десята в березні.
З викладацтва в I T.
Я прийшла на SoftServe зовсім з іншої сфери. Я взагалі по спеціальності, мій диплом – це диплом перекладача і викладача англійської мови з Л Н У Франка. Привіт, якщо хтось звідти мене чує. От, і я прийшла, власне, на викладання англійської мови в SoftServe. Саме так я сюди потрапила. У нас є мовна школа.
Про рішення змінити професію.
Чи ні, ну три-чотири місяці в мене на це пішло. Тобто я собі дала час. По-перше, я досить довго приймала це рішення. Я, я хотіла дуже, але я не могла наважитись, тому що ну, у мене за плечима було дуже багато досвіду там викладання і в перекладанні. Я себе дуже експертно і професійно в цьому почувала. І тут я розумію, що я йду кудись, стрибаю в якусь невідомість, це як стрибок з парашуту. Ти стрибаєш, ти не розумієш, приземлишся чи ні. От, це було дуже страшно.
I T. Що це взагалі таке?
У мене мама була, але мене мама відмовляла не на стадії, коли я переходила з мовної школи в project management, а колись ще до SoftServe я взагалі працювала в університеті. Я викладала кілька років англійську мову в університеті Франка. І мені здається, що для моєї мами це було просто, вона цим настільки пишалася, це був просто якийсь космос для неї. І коли я сказала, що я покидаю університет <laughs> і йду в якусь I T, мама, що таке? I T, що це взагалі таке? Та?
Навчання самотужки.
Я навчалася сама, я порадилася з там друзями, колегами. У мене на той час було багато і товаришів, товаришів у, в SoftServe, і там в інших компаніях, які працювали пі емами. Ну і загалом, знову ж таки, я приблизно вже, я там п'ять років на той момент працювала в I T-компанії, я розуміла десь приблизно, що це. Але мені чітко сказали, окей, тобі, щоб стати проджект-менеджером, перейти сюди, тобі потрібно там А, Б, В, так? Потрібно було е, ну, пройти, ознайомитися з теорією проджект-менеджменту. Це така дуже книжка нудна, складна, дуже багато термінів. Ти її читаєш, нічого не розумієш, тому що в тебе немає практичного досвіду, на який ти можеш цю теорію, ну, як, замапити. Але потрібно було це пройти і вивчити.
Удар по самооцінці.
Ну, та, я йшла на перший рівень, це був такий, ну, це така по самооцінці удар такий трошки був. Тобто психологічно це було так, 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 скакати назад вниз, ну, це складно, так?
З п'ятого на перший. А до речі, є в працівників якийсь графік, тобто хто як має приходити, чи я розумію, що все досить вільно і хто кому як зручно?
Ну, тут переважно в цей час така, таке скупчення людей, скупчення нарад. А далі вже всі розходяться, хтось просто працює, там, ну, от так як хлопці зараз десь за ноутбуками, хтось може сховатися, ось тут у нас є окремі ще дві кімнатки, більші такі для нарад.
Угу. Угу.
Там.
Хто такий проджект-менеджер?
Це психолог, коуч, мама, тато, <laughs> лідер і друг інколи, хоча це небезпечна історія, так, товаришувати. Краще, можливо, все-таки тримати більш таку дистанцію, тому що project manager – це не тільки про те, що наймати людей, це інколи, на жаль, про те, що також цих людей потрібно звільняти. Мені фактично клієнт приходить до нас і каже, я хочу такий-то там продукт, чи такий там кусочок продукту, такий функціонал, я хочу його на через шість місяців, і в мене є на це сто тисяч доларів. Я така, зробимо, так, в мене є команда, в мене є експертиза в цьому, і ми з командою починаємо, тобто спочатку мені, можливо, потрібно цю команду набрати, якщо її немає вже готової, швидше за все, що це таки буде. Тобто я починаю з стафінгу, так, з набору команди. Далі з побудови цієї команди, це дуже важлива частина пі ем-ства, це, власне, будувати команду, бути далі, ну, підтримувати, розвивати цю команду, давати їм всі можливості для комфортної роботи, щоб вони були щасливими інженерами, які там не овертаймлять і не працюють, ну, тобто, які роблять це все, ну, з любові.
А тобі, до речі, як зручно? Тобі зручно в офісі чи зручно вдома?
Я більш продуктивна вдома, тому що я привикла, мабуть, так. До того, до, до ковіду я працювала лише в офісі, це було класично, традиційно і тільки так. Але зараз я помітила, що я більше продуктивна вдома, мабуть, тому що я <laughs> дуже люблю говорити з людьми. І коли я приходжу в офіс, я хочу зі всіма поспілкуватися, зі всіма випити кави, зі всіма вийти на вулицю, зі всіма піти на обід. Ну, тобто мене це чуть-чуть відволікає. Тому я стараюся якось балансувати. Тобто я в Бухаресті вже дев'ять місяців.
Переїзд у Бухарест.
З... Переїхала я сюди в листопаді минулого року. До того я жила у Львові, тобто я насправді не можу сказати, що в мене стовідсотково був relocate, що це була втеча від війни. Мені запропонували relocate. Саме тоді в Румунії вже стартував, ну не офіс, а, як сказати, юридична особа в нас вже була відкрита в Румунії, тобто ми вже могли наймати. Тому мені мій керівник зробив таку пропозицію, він каже, давай, окей, можливо, тобі буде цікаво релокейтнутися в Бухарест, там буде відкриватися офіс, там ком'юніті, будеш допомагати нам, власне, з розвитком, з досяганням цих цілей наших. І, ну, плюс, як бонус, будеш жити без тривог і без блекаутів, так? От, тому якось так от воно відбулося. Я не одразу погодилася, насправді, тому що для мене, якби я не, в мене не було бажання втікати з України. Я прожила там, на той час це було, скільки війна вже тривала, майже рік. Я тільки на місяць на початку виїхала в Польщу, в Краків, пожила місяць в Кракові, зрозуміла, боже, що я тут роблю, і повернулася додому. Тобто в мене не було цієї такої внутрішнього бажання виїжджати. Але я сказала, окей, давай я з'їжджу в Бухарест, бо я дуже багато їздила по світу, але в Румунії не була ніколи. І я кажу, давай я поїду, подивлюся. Тобто я приїхала сюди на кілька днів, подивилася, ну окей, в принципі, це місто, в якому я, можливо, зможу комфортно жити. Похмуро, сіро, Та, ну там немає дуже багато людей своїх, якось мені ця зима, потім оці, я така дуже сентиментальна в плані сімейних от цінностей, і коли, наприклад, на Різдво мені не вдалося поїхати додому в Україну, бо ж для мене це була така травма.
Сіро.
Але ми тут з дівчатами все одно змогли там і кутю варили, і вареники, і вишиванки одягли, тобто старалися максимально відтворити атмосферу, але все одно, от я навіть зараз говорю, в мене сльози не вертаються, мені прям це дуже було боляче.
Свої люди в іншій країні.
Ну, найперше, найлегше це було, звісно, знайти їх тут в офісі, тому що коли я приїхала, на цей момент вже були тут двоє наших, двоє моїх колег прямо з мого відділу, з якими ми були і так вже знайомі, там десь пересікалися на якихось спільних нарадах. Тобто тут була ще моя колега Марина, вона також проджект-менеджер, вона з Харкова, вона сюди приїхала давніше, ніж я, на кілька місяців. І ще був у нас колега Георгій, він також проджект-менеджер, він з Черкас. От, вони вже тут були двоє, то ми так одразу, звісно, якби втрьох товаришували. А потім все більше і більше людей приїжджало, і тому якісь, якась зав'язувалася з кимось там більш така дружба, з кимось просто такі товариські відносини. Дуже така цікава історія в мене є тут про відновлення старої, давньої дружби. У мене тут, як виявилося, чисто випадково, ми, я постила щось в Instagram, і є в мене така товаришка зі Львова Анастасія, яка колись працювала на софтсерві, по сумісництву була однією з моїх студенток там на якомусь моєму курсі, і вона теж працювала в софтсерв університеті, і вона мені зреагувала на ту історію, каже, а ти теж в Бухаресті? Я кажу, та, і я тут. І от ми відновили, ну, спілкування.
Період адаптації.
Перший місяць він пішов, він такий був дуже сумбурний, бо це були пошуки квартири, оце все там облаштування, тобто це минув, минув цей час швидко. Далі був грудень, час всяких новорічних свят. До мене приїхали товариші, там в мене є друзі на Мальті теж, там львів'яни, які приїхали в гості, потім другі гості, і ми одразу поїхали кудись подорожувати по країні. Якби, і таким чином у мене появлялися якісь, ну, якісь якісь теплі такі почуття, спогади пов'язані з якимись місцями. Тому мені подобається країна в цілому.
Чому працівники переїжджають з Румунії?
Так, в нас є декілька випадків, коли люди просто переїжджають кудись далі. Там були випадки, хто переїхав в Іспанію, а хто переїхав в, в Великобританію. Ну, тобто це, я так розумію, ті люди, які вже, власне, розглядають життя за кордоном як перманентну таку якусь річ для себе і просто, мабуть, обирають собі комфортнішу країну, ну, по своїх якихось критеріях. От у нас є колега, який, власне, буде переїжджати за кордон, переїжджати у Великобританію, то в нього є троє діток, і він казав, що ну, дітям тут було важко адаптуватися, тому що...
Відмінність у менталітеті.
І от те, що я помітила, то, мабуть, така якась є відмінність культурна в нас у, у тому, як ми сприймаємо, як ми надаємо зворотній зв'язок і як ми його сприймаємо. Тому що SoftServe старається це робити вже за такими традиціями європейськими, так, за традиціями там, американськими, можливо. Тобто ми маємо вміти прямо дати фідбек. Легкий, прямий фідбек, ой, перепрошую, позитивний фідбек давати дуже легко, тому що хвалити когось це дуже легко, хоча теж не всі це вміють робити. То я що помітила, що українці, вони такі Але, ну, в, в хорошому значенні.
Угу.
Тобто я не маю часу, ну, якби там дуже сильно це все розмусолювати, обходити, нема коли, та?
Обходити.
Ну, якби в нас все горить і кипить на проєкті. Тому я тобі кажу, в нас є з тобою довірливі відносини, які ми вибудовуємо там як колеги, тому якби я очікую, що я даю тобі прямий фідбек, і ти його сприймаєш. Ось, а тут в Румунії, ну, мабуть, щось є в них таке, що вони більш, їм комфортніше, мабуть, коли це дуже м'яко.
М'якше.
От негативний фідбек краще взагалі, можливо, не давати навіть напряму, а от, знаєш, через когось передати. Коротко, розвивати свій емоційний інтелект, та, і взагалі знати, що це таке, тому що ви працюєте з людьми в першу чергу. Тобто, який би у вас технічний, не технічний не був проект, ви працюєте з людьми, ви працюєте з інженерами, ви відповідальні за їхнє щастя і за ваше щастя, і за щастя свого клієнта. Тобто це все робота з людьми, це обов'язково. Друге, це, ну, все-таки бути відкритим до того, що потрібно буде якісь технічні речі вчити. І третя порада, мабуть, така найосновніша, не боятися сказати, що, е, чуваки, я цього не знаю, я цього не розумію. Будь ласка, поясніть мені. Коли ви відкрито до команди йдете своєї і їм це відкрито кажете,